Доброго дня, дітка! Сьогодні ми будемо спостерігати за станом погоди. Ось і закінчилось літо. Осінь прикрашає парки та сквери різнобарним листям. Осінь найяскравіший період року. У ясну погоду небо радує неповторною блакиттю. Сонячне світло ще дарує тепло. Листя дерев забарвлюються в золотисті. Пагряні, червоні кольори. Все частіше небо затягується сірими хмарами. Мрячить дрібний холодний дощ. Тоді вранці по землі стеляться непроглядні тумани. Восни погода буває різною і змінюється дуже швидко. Вже за тиждень може виглядати по-іншому. Скільки триватиме найяскравіша пора року? Залежить від погоди, тож насолоджуйтесь красою осені, щодня спостерігайте за змінами, які відбуваються в природі. Діти, бажаю вам цікавих усім спостережень. До нових зустрічей. До побачення на все добре!